Доброго ранку, друзі! Щасливий грибник вітає вас з черешеньки. Черешенька пробуджується, відпочиваючи, вийшли вже на зарядку. Починається новий день. Я сьогодні на роботі і вирішив піти в розвідку черговий раз. Дивіться, як стелиться туман. Наступила календарна осінь і потихеньку вступає в свої права, як море. А це означає, що вже скоро-скоро почнеться остання осіння хвиля білих грибів. Десь там по Україні вона вже почалася, на Чернігівщині, Полтавщині, Київщині, Житомирщині, Рівненщині вже е, показують дуже багато грибів. Значить, і констатують факт, що осіння грибниця пробудилася. Я вже майже біля лісу, цього гарного такого букового лісу. Не знаю, що я там сьогодні знайду. Тільки вчора пішов дощ, а сьогодні я вже йду в ліс. Кортить. Може, треба ще почекати декілька днів. Але так чи інакше я почекаю, тому що понеділок, ну, цей тиждень я працюю. І через вихідні я знову, знову приїду.
А думаю, що передаю ще четвер, п'ятниця, субота дощ і в неділю намочить добре і будуть гриби. Такого тепла немає, щоб сохло бігом восени. Тому я думаю, що осіння хвиля буде гарна. Я вчора говорив тут з хлопчиною, і він казав, що був у лісі і декілька грибочків знайшов, але сухі, каже, такі молоді, але сухі. Позавчора я тут бачив машину місцевого грибника, але більше він не приїжджав. Напевно, перевірив, побачив, що нічого немає і більше не приходить. Ну, йду я перевіряти. Видно, що трошки ліс мокрий. От туди я зараз трішки піднімуся і там подивлюся на перші грибниці, що я знаю. Друзі, отака краса. Уже вдруге, друзі, я знаходжу коралового гриба. Дивіться, який він. Підійдемо ближче. Не знаю, він їстівний чи ні. Тут один.
Це, напевно, старий. Якщо їстівний, нехай хто збере, я не знаю. Дивіться, друзі, які гарні мохи зелені. Посвіжішали від дощу. Отут через декілька днів я буду збирати білі грибочки. Вон там, там теж які гарні. Коли я був минулого разу, вони такі були сумні, такі якісь коричневуваті, якісь такі. Один дощ і така зміна. Знайшов я одного боровичка невеликого, але він старий і валявся на землі. Чи якась тваринка його зачепила. Ну, по величині він невеликий, але старий і точно я оприділив, що то боровик. І одного гірчака знайшов. Ну, це все ще те, що виросло до дощу. З усього видно, що ще рано, хоча я слухав одного е, блогера, чи як сказати, відео дивився, і він говорив так, що за його спостереженнями літом, коли перша хвиля має бути, якщо пішли дощі, то через тиждень можна йти в ліс з надією, що там вже появилися грибочки. В кінці літа друга хвиля, там в серпні, чи як вона буває, можна йти через три дні. А восени, якщо пішов дощ, то на слідуючий день можна йти в ліс.
Ну, тут поки що не. Може аж туди, вже в кінці вересня, на початку жовтня. Може так, поки що результату я не бачу. Ніякого. Ще зарано. Я прийду сюди на слідуючий тиждень. Тим більше сьогоднішня ніч була холодна. Всього вісім градусів. Далі з тими дощами має прийти і тепло. І воно буде дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. В день двадцять два. Середня температура п'ятнадцять градусів. Це те, що треба для осіннього гриба. І от вже тоді ми пошукаємо. А поки що я йду до роботи. Чого марнувати час? Пройшовся по грибницях. Я вже більш-менш запам'ятав, де я їх збирав боровичків. І поки що тихо. Десь там, всередині, починається рух. Поки що його зовні не видно. Можливо, ще в п'ятницю піду перевірю. Вон якісь такі. Що це? Часом не опеньки. Ні, це не опеньки. Це якісь такі, що нікому не потрібні. Можливо, в п'ятницю подивлюся. Або піду сюди, або по дорозі заїду в Комарівці. Е, там теж пішов дощ. І це вже буде е, вівторок, середа, четвер. Через чотири дні. Ну, через три будемо рахувати. І от там я вже думаю, що щось буде. Дивіться, друзі, які тут буки. Оцей бук в діаметрі вісімдесят сантиметрів. Висотою десь до двадцяти п'яти.
І цей ліс ніхто не киває, тому що він під захистом закону. Це заповідник, чи як, чи лісопарк, Вижницький лісопарк. Дивіться, які тут буки столітні. Я не знаю, я вже сюди попав у ліс, коли масові гриби минулися. І, ну, ходив вдома, там у ліс у нас було повно грибів і не було потреби сюди їхати. Але коли вже е, треба було мені виходити на роботу, то я в перший день, як приїхав, я пішов у ліс. Я знайшов ще штук п'ятдесят. На другий день пішов тільки двадцять. Але що я хотів сказати, що от з цього боку, от де буки, тут дуже мало ялини. З того боку, де боровики ростуть, там більше ялини. Наполовину, можна сказати. То я тільки отам на горі декілька грибів знайшов. В цьому листі я не знайшов. От. Треба подивитися, коли будуть, якщо піде хвиля масова ця осіння, чи є тут гриби з цієї, з південної, не південної, а виходить східна сторона. Якось так. Ліси у нас дуже гарні. Дивіться, з одного кореня ростуть чотири буки. Ось два в цей бік. А, там просто розвилка. Три. Три буки ростуть з одного кореня. А я дивився відеоблогерів грибних італійців, то в них там видно більша висота гір і теж букові ліси. І, але там такі буки, якісь вони з одного місця, їх росте три, чотири, п'ять. І тонкі, напевно, молодий ліс. Ну, які там гарні гриби вони збирають. От, е, пошукайте в інтернеті, в Ютубі. Я би вам порадив одного подивитися, але я забув, як його. Е, Забув. Прізвище у нього як був. Ага, Пелосі. Прізвище Пелосі, а як звати? Прізвище як у тої конгресменки з Штатів. А звати, ну, наберіть просто Пелосі, гриби, і воно повинно видати. Добре, друзі. Не маю що вам сьогодні показати. Хіба що цю чудову, чудову природу. Такий чудовий ліс. Можете прогулятися у лісі тихенько, чомусь жодного звуку пташки. Літом такі співи. А є десь. Десь одна. Там дятла, я чув, і двох добували собі їжу. Минулого разу я йшов, тут пробігли дві козички, отак пробігли вверх. У мене камера була виключена, поки я достав її, поки включив, то нічого не, не зловив. От дивіться, вісімдесят сантиметрів, тут дев'яносто сантиметрів бук. Я ще таких буків не бачив, це вперше тут. У нас вдома нема таких старих лісів. Та де тут цілий метр. Бук там сантиметрів сімдесят, от той, що далі так само. Ну, дуже старі буки. І добре, хоч одне місце є, де варварська, е, варварське відношення людини до природи не може сюди потрапити. Хоч десь. Бо в Карпатах я вам показував, дивіться, цей теж метровий бук. І не знаю, скільки там, десь метрів двадцять п'ять висоти. Я вам показував там в Карпатах, що як понищили ліс.
Аж сумно стає, плакати хочеться. Ну, треба різати, бо є потреба людини в тому. Але ж можна якось трошки вкладати грошей, щоб не нівечити природу, а взяти те, що потрібно, і решту залишити другим поколінням. Не все понадкусувати. Отака, напевно, такий менталітет українця — понадкусувати і другому не дати. От тут якийсь ще гриб під цим величезним буком росте. Але це всі такі гриби, що нам не потрібні. Нам потрібен білий гриб буковий або боровик сосновий. І їх поки що немає. От така доріжка йде понад гору, туди гора, туди долина, яр. По цій доріжці відпочиваючи, тут гуляють. Це дорога на Курики. Вони ходять аж на Курики. Курики звідси від санаторія кілометрів вісім. Отако. Сонечко вже зійшло. Сьогодні буде гарний погожий день. А завтра надіємось, що дощ продовжиться, тому що треба дощу, щоб добре промочити землю. Я, як завжди, зробив аналіз, наскільки промокла земля. Ви знаєте, там з того боку тут багато листя, то тільки під листям поверхня промокла. А з того боку, де мохи, ну, добрих п'ять сантиметрів, а може й більше. І якщо ще піде дощ, то буде просто чудово. Осінню такої жари нема, воно не висохне швидко. Я думаю, що три неділі ще ми погрибасимо. А якщо взяти, що е, в мене географія пошуків, е, радіус, вірніше не радіус, діаметр десь сто п'ятдесят кілометрів, то я думаю, що місяць буде забезпечений гарними відео з гарним тихим полюванням. І я вам ще не один момент покажу гарний, яким можна помилуватися, понасолоджуватися, порадіти за мене і самим. Отже, друзі, до зустрічі. Уже думаю, що слідуюче відео буде з грибом. Па-па!